А у мене вже так склалося, що якщо з виконавцем перша пісня стріляє, це я з ним продовжую працювати.
А це була перша пісня «Гай зелений гай».
Значить, це була перша пісня у мене з Рибчинським і перша пісня з Яремчуком. От.
Вау.
Там полюбив, як я, твій веселий голос гай, зелений гай.
У мене тоді вже були Мареничі, які співали, і також шлягери. От.
Теж були дуже популярні колись, так.
Маки червоні, юначе безсоння.
Ну, стадіони збирали. По два стадіони на день. Так, це фантастичний колектив.
Маки червоні, вогні на пероні.
Мгм. А де вони? Чому зникли?
Підходить поїзд у далеку путь.
Чому зникли? Ну, це дуже велика історія, от, складна. От. Але я можу єдине сказати, що по популярності вони також їх любили не лише в Україні, а любили за кордоном, і в Росії, і вони дуже-дуже.
Мгм. Ну, це щось пов'язано з грішми? Щось не поділили?
Та ні, ні.
Ні.
Це різні причини. Ну, треба
Ну, якщо коротко, коротко.
коротко. Ну, вони мали, по-перше, я можу сказати, що це поодинокі виконавці. Ну, наприклад, така як Оксана Білозір, вона завжди співала виключно українською мовою. Пісні були виключно україномовні.
Мгм.
А вони ж, спершу це ж дві рідні сестри, вони з Волги самі, росіянки, а Валера Маренич з Кривого Рогу.
Мгм.
От. І вони в Елісті працювали в філармонії, там були пісні російською мовою, і іспанською мовою, і різні. От. Потім, коли вони вже приїхали в Волинську філармонію, в Луцьк, там вони вже, я з ними познайомився в 77-му році і почав з ними працювати.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Розкажи мені, любиш ти чи ні? Несе Галя воду, і в очах сія, я навік твоя.
І пам'ятаю, коли було 50-річчя Роберта Рождественського, це відомий поет російський, ну, дуже відомий, з найкращими композиторами Радянського Союзу він писав. От, і тоді я багато писав музики в кіно, і він попросив, що зараз буде робитись фільм «Цвіти луговые», от, і щоб я з Мареничем там написав цю музику до цього фільму. Автор сценарію був Валентин Єжов, це професор ВГІКу, лауреат Госпремії і так далі, також дуже відомий сценарист. І я почав писати музику різну, оркестрову і пісні, і там три пісні співали Мареничі. І, звісно, російською мовою. І от 50 років колона зала спілки профспілок в Москві, це відома зала, там сталінська ложа така на другому поверсі, ліфтом тільки можна піднятися. І от там всі були найкращі виконавці. Єдине, не було двох – Софії Ротару і Алли Пугачової. Софія Ротару там була причина, і у Алли була причина, тому що вона не співала тоді пісні на вірші Роберта Рождественського. В неї був головний автор Леонід Гребенюк. І от раптом я вже стою на сцені. До речі, от те, що ми говорили про Червону руту, коли співав Зінкевич, Яремчук і Васюк, то оця ж сцена, це от той же самий зал, той же оркестр. І я стою на цій сцені, поруч Роберт, і мене режисер до телефону. І чекаю, щоб Мареничі вже повинні були приїхати, а їх немає. І от мене до телефону, і мені Антоніна каже, це жінка Валери Маренича, каже: Саша, знаєш, ми вирішили не приймати участь в цьому концерті. Я кажу, а чого? А тому, що ми вирішили виключно співати україномовні пісні, виключно українською мовою. Тому ми не будемо приймати участь. А це були найкращі композитори, там Тухманов, Фрадкін, Фельцман, Пахмутова, Лядова, Мартинов і так далі, Мовсісян, всі найвідоміші і найвідоміші вокалісти були того часу.
Угу.
І Мареничі повинні, тому що вони потрапляли в цю обойму на той час по популярності. Це 78 рік, здається. От.
Ну, отак от. І вони вирішили виключно україномовні пісні співати. Це був такий крок, знаєте, при такій радянській владі зробити.
А вони були покарані після цього, те, що вони відмовилися співати російською, тому що була цензура все-таки. До речі, ви сьогодні згадували Назарій Яремчук, що він виконував пісню якусь російською мовою Паулса, правильно? А мені Попович в інтерв'ю розказав, що <laughs> сказали: хочеш отримати народного артиста, заспівай пісню російською.
Я зайшов в міністерство, кажу, дивіться, ми вчетверо виходили. Софа, Вася, Назарчик і Попович. Софа у Чернівцях, потім уже у Криму, Василько і Назарчик у Чернівцях, ну потім Василько там, а я у Львові. От, і я прийшов до начальника главка і кажу, слухайте, уже і Василько народний, і Назарко народний, і Софа народний, а я все в заслужених ще ходжу. А він каже, ти не получиш. Я кажу, що це я не получу? Потому что ты поешь свои западенские, они нафиг никому не нужны. Кажу, а що треба? А кажу, а Василь що? А Василь співає «Берези русские», да, він співав «Берези русские». А Назарчик що? Ну, кажу, Софа, то понятно. Я, ты, он, она вместе целая страна. А кажу, а Назарчик? Він же ж теж одні українські співає. Ні, я рисую, я тебя ради... Дійсно, Назарчик <laughs> мав в репертуарі це. А я тоді позвонив до Львова Ангеліни Буличовій, кажу, Ангеліна Олександровна, дайте мені якийсь текст на російській мові, на російській мові, бо не дають народного.
Я в шоці. Ага.
А вона каже мені, Ваня, ти там в Києві совсем с ума сошов.
<laughs>
І вона мені пише, а кто эту песню в боях запевал? Рабочие Пресни, завод Арсенал Лунарской і так далі. А приспів був такий: «Сияет над миром весны синева, и Ленин как знамя, и песня жива», і так далі. Коротше, коли в кінці був фінал, я закінчував святковий концерт у Палаці Україна. В залі сидів Щербицький, перший секретар ЦК Компартії України.
Мгм.
На другий день я був народний артист України.
Оце так і історія.
Оце...
Але це жахлива історія, тому що вона показує якраз, як ми проламувалися, чи нас намагалися проламати під російську.
А ми ламали, розумієте, це не зараз.
Мгм.
Я зараз, коли мені кажуть, вас оголошувати народ, кажу, ти знаєш, мені аж стидно. Бо є такі, що вони народних далеко не заслужили.
Знаєте, на той час співати російською мовою Ніхто не забороняв, але я можу сказати, що просили, щоб співали українською, на радіо українською.
На радіо, так?
Тому що багато людей, виконавців, мріяли про те, щоб заспівати десь в Москві.
Мріяли.
Тому що це відразу популярність. Якщо класна пісня, і ти класно її зробив, ти відразу стаєш гастролером на весь Радянський Союз. А це гроші.
Мгм. Ну так, поїхали, показали "Червону руту" в Москві, воно вистрілило, по телебаченню показали, і пісня пішла в маси.
Це
Було так колись.
так.
Зараз це змінюється. Значить, чи були покарані, так, цей колектив після того, як вони відмовилися співати російською?
Ну, там інше було. Там було інше, але це їм також.
Угу.
Якби вони вже не могли звернутися до Роберта Рождественського, він все ж таки був секретарем спілки письменників СРСР, це дуже поважний пост був. І Суслов, це був ідеолог КПРС Радянського Союзу, він сказав, що місце Маяковського в радянській поезії зайняв Рождественський Роберт Іванович.
Угу. Так.
Отаке. Ну, і тоді Роберт вже не міг їм допомогти, тому що вони його, так би мовити, проігнорували. От. Ну, а можливо, він би допоміг. Ну, були нюанси різні.
Молоденька, чого ж ти плачеш, riдаєш, дівчино молоденька?
Ой, як же не плакати, ой, як же не тужити, мала я хлопця вірного, пішов він у солдати. Солдат у війську служить, і того він не знає, що його люба дівчина на рушничок ступає.